Ефірі. А, Юла буде проводити. Що проводити? Ти будеш робити макіяж, так.
Макіяж самий літній, самий мінімум-мінімум засобів буду проводити макіяж.
А я буду супроводжувати Юлію і задавати їй питання, які в мене виникли. Та? А сьогодні ми не домовлялись, одягнулись якісь білі блузочки, рубашечки, та і сьогодні у нас такий, а, як би так сказати, унікальний лук, в якому ми а, вийшли до вас в ефір.
Мгм.
Юля, ти показуєш, що ти будеш робити, а, і я буду додатково тобі давати запитання. Давай тоді ти перша будеш наносити вже продукти, а далі я вже буду з тобою розмовляти на ті теми, які дуже цікаві абсолютно всім жінкам та дівчатам.
Мгм. Мгм. Всім дівчатам. Сьогодні е, в клубі забула свою косметичку і абсолютно без макіяжу прийшла е, до клубу.
Угу.
Для мене це так незвично. Взагалі якась відчуваю себе іншою, іншою, зовсім іншою, такою незвичною, як наче я не зробила, не щось не одягнула, як наче якоїсь речі на мені не вистачає. Косметичка тут. І а, я розумію, що багато дівчат теж не роблять макіяж, і я дуже з багатьма дівчатами спілкуюся, не роблять макіяж. Це привіт-привіт, Мальвіночка.
Привіт, Мальвіна. Угу.
І коли не роблять макіяж, то задають питання, чому? Тому що, можливо, дівчата не знають якісь такі прості лайфхаки, прості способи, як саме це робити. Хочу показати ось три засоби. Три засоби.
Всього лише три.
Три, да, да. Це сі сі крем, тональна основа, зараз буду наносити помадка і туш для вій. Тут іще можна або додавати олівці водостійкі для губ і для е, очей, а можна не додавати. Будемо зараз по ходу вирішувати, що робити. Отже, сі сі крем з ес пе еф фільтром має зволожувальний ефект проти пігментних плям і навіть бореться з висипаннями. Дуже-дуже легка текстура. Це для всіх, хто влітку взагалі нічого не використовує. Це є а, москітна сітка, це є захист і а, додаткова, додаткова опція до літнього захисту від сонечка, від пилі бруду. Такий собі фільтр, фільтр на обличчя.
Юля, ну от поки ти будеш робити той фільтр, я хотіла тобі сказати. От ти відчуваєш себе начебто оголеною сьогодні без макіяжу.
Угу.
Але я, дивлячись на твою шкіру, як і на мою. Я сьогодні, до речі, теж приїхала без макіяжу і вийшла в Фейсбуці на своїй сторінці в ефір і поговорила з дівчатами за філіжанкою кави про те, що сьогодні є в мене в думках. І я дивилась на твою шкіру, Юлічка, дивилась на твою шкіру і зрозуміла, що вона є дуже доглянутою.
Мгм.
В неї є природнє сяяння, є така якась елітність, аристократичність, бо вона в тебе така хольона, нагодована, бачу, правильне харчування ти їй даєш. Тобто вона повністю має таку особливу красу. А і той е, догляд домашній, я впевнена, як у тебе, так і у мене, він дозволяє мати ту натуральну красу шкіри, а без спотворення, яке дуже часто жінки для себе роблять. І я б хотіла тобі задати питання, а, бо люди, може, бачать тебе і думають, що це в тебе генетика така хороша, це в тебе так пощастило тобі, і ти просто такою народилась, то просто Дюжник чи Дубініній Ельвірі, це б так пощастило.
Мгм.
Чи справді е, твоя шкіра завжди була такою, як зараз, красивою, доглянутою, хольоною, як я сказала?
Ні, не була вона завжди такою. Був період, коли я була до такої, до, дуже сильно недоглянутою. Був період, коли в мене обличчя було повністю в прищах, і а, це <clears throat> е, мені не додавало впевненості в собі.
Угу.
Я прям не знала, що з цим робити. Витратила багато грошей і часу, щоб це все вирішити. А, поки не спробувала систему від компанії MaryKay для проблемної шкіри, яка, м, з якою почався початок історії взагалі в компанії Mary Kay.
Давай я покажу цю систему, да, для, про яку, до речі, багато людей не знають.
Це система Clear Pro.
Та? І я на сьогоднішній момент е, дуже багато жін-, з жінками розмовляю, і е, вони навіть не уявляють, що дуже просто з е, системою доглядом від компанії MaryKay, які усувають проблеми. Ну, наприклад, як у тебе з прищами, як у мене були прищі, та у когось, Юль, пігментація, у когось сухість шкіри, та у когось, наприклад, є, можливо, раннє старіння, чи взагалі вже є зморшки і елітний вік. То ми пропонуємо тоді системи, підбираючи конкретно під проблему, яка є. І на базі цієї системи, яку ми використовуємо два рази на добу, вранці і ввечері, ми вже отримуємо здоров'я, красу та молодість шкіри. І отримуємо той результат, на який люди, дивлячись, кажуть: вау, в тебе така шкіра. Тобто це дуже важливо, коли є в тебе такий супровід, як ти вважаєш?
Е, так, звичайно, дуже важливо, коли є е, ціла система в догляді, коли в цій системі є очищення, маска вугільна, є зволоження і є точковий крем локальної дії.
Угу, угу, угу. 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 Угу.
І в кожному засобі є саліцилова кислота, професійно працює із висипаннями, але це не було в мене так, що я так прям зразу от почала користуватися і через тиждень в мене все пройшло.
Угу. У мене теж не одразу.
Не було такого ефекту, тому що все поступово, поки шкіра відновить свій pH на обличчі, поки з'явиться імунітет шкіри, то треба якісні засоби, щоб вони попрацювали з моєю шкірою.
Угу. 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 Ну і дисципліна.
І дисципліна, то є ранок і вечір.
Дисципліна. Ранок і вечір. Ой, Юль, я е, склала цей набір в косметичку, яка зараз йде консультантам, які виконують програму тринадцять магічних хітів. Вона така прозора, як презентаційна. Уявляю, уявляю собі, як дівчата милуються сьогодні, коли отримують компліменти від знайомих, хто вже купив цю косметичку, як вони ходять в гості в сауну чи на пляжик з цією косметичкою, і всі заздрять. Так от до чого я веду, Юля? Окрім системи, сьогодні я зрозуміла ще про те, що в MaryKay, окрім базової, базових систем, яких у нас є чотири. Система для проблемної шкіри, система здорова шкіра Skincare для підліткового віку, чи для шкіри, яка є надчутливою чи чутливою, там нема а, е, омолоджувального ефекту, а, ми можемо його пропонувати як гігієну. Це система двадцять п'ять плюс TimeWise з кулею проти старіння, з а, активними а, інкапсульованим ресвератролом, вітаміном бе три та пептидами. Та? А, і система сорок плюс для жінок з активною ліфтинг-дією, з формулою Voluferm та стовбурові рослинні клітини, біоміметичні пептиди та гіалуронова кислота.
Мгм.
І таких чотири базових системи ми підбираємо на безкоштовних майстер-класах з краси, підбираємо в онлайн режимі та е, задаємо питання, е, профілюємо людей і готуємо готові кейси чи набори, дорожню карту прописуємо, як дівчина в такому, такому, такому віці, з такою, такою, такою проблемою вирішує їх, за допомогою яких засобів, коли вона це застосовує, в який період дня чи тижня вона що, як за собою доглядає.
І я хотіла сьогодні, саме сьогодні, звернути увагу на е, гліколівий пілінг. Юль, я нещодавно е, була на твоєму майстер-класі, і я сама те бачила.
О, це мій улюблений засіб.
І дуже багато жінок не вірять своїм очам, коли бачать, як наполовину обличчя ми наносимо цей гліколівий пілінг, якого хватає на два роки е, при застосуванні два рази на тиждень. Це салонний догляд, який допомагає забрати зайву мертву шкіру, яка не потрібна, яка може бути вже в пігментації, яка може бути з, е, з запаленнями після акне, після яких-то проблем зі шкірою, яка ста, ста, старіє, яку треба забрати, щоб молода шкіра отримувала оце харчування правильне, яке ми даємо. Ти можеш розказати трошки про враження твоєї клієнтки, бо я не можу зупинитись. Мене просто на, на, наповнює така гордість за компанію MaryKay, що вона так розумно дає жінкам все, що треба, нічого зайвого, все те лише, що буде приносити результати і ефект, і тому ми даємо це безкоштовно спробувати на наших майстер-класах.
Так. Е, На майстер-класі була звичайна жінка а, у віці сорок п'ять плюс, яка хоче мати доглянуту шкіру обличчя, яка хоче попередити а, зморшечки і а, десь підтягнути, ліфтинг зробити на обличчі.
Угу. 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 Угу.
Вона не хоче йти до косметологів, але шукає рішення. А, і коли ми нанесли гліколівий пілінг, це є е, четвертий, третій, третій крок у догляді за шкірою, другий, так?
Другий. Другий, другий.
А, очищення, відлущування, відлущування, другий етап у догляді за шкірою обличчя, ми зробили на двадцять хвилин на, саме на пів обличчя.
Угу.
Це є така дуже кремова текстура, яка дозволяє абсолютно кожній жінці не мати дискомфорту.
Не болить, не червоніє, нічого.
Не болить, не пече, не треба нічого терти, скрабувати, ніяких там немає таких часточок, як там чи кава, чи пісок, нічого вона не вишкрібає.
Не травматично.
Вона настільки делікатно, просто, як крем, кремообразна формула, нанести на пів обличчя, але ми це робимо саме на майстер-класі.
Угу.
Звичайно, в себе вдома, в ванній кімнаті ви зробите на все обличчя і там все зробить.
Наповне. Я й не декольте тут роблю, да.
Так.
Угу.
І коли пройшло двадцять хвилин і а, Олена зняла на майстер-класі, зняла, ми змили а, Пілінг, і вона не могла повірити в дзеркалі, що, е, тут носогубка її підтягнулася, що почервоніння, які були на щочках, вони стали не такі помітні, як наче одна сторона втягнула живіт і, е, стала взагалі, е, вона не могла повірити, що це можливо стрункою, так, що вона підкачала.
Стрункою. <laughs> А щічка, я зайшла, я не була з вами. Я заходжу, і я дивлюся, в неї яблучко, е, підскочило, підскочило дуже-дуже, е, ну, ну, видно було, той ліфтинг ефект. І я бачила її очі, які просто не вірили своїм очам. Як то таке може бути? Ну, я це бачила мільйон разів.
Так, бо прийшла з недовірою.
Так, так.
Їй було дуже цікаво, що відбувається на майстер-класі. Було цікаво спробувати, ну, тому що жінка в пошуку, і це нормально, що вона прийшла спробувати і зрозуміти, е, відчути, відчути на своєму обличчі, як працює. Коли вона в дзеркалі це все бачить, е, то, е, звичайно, вона була вражена. Вона була вражена, це про-, просто захопив після першого разу.
Вау-ефект.
І, е, на сьогоднішній день, а, вона в свою б'юті-карту поставила придбати пілінг, е, тому що, ну, як же ж без нього, так?
Угу. Угу. А як без нього? Тим більш, знаєте, я дуже ж багато з жінками спілкуюсь, які ходять на пілінги до косметологів, вони мають різні назви, але після них десь е, два тижні треба відходити, тому що шкіра лущиться, тому що червоніння, неприємно, дискомфорт. І я декілька разів зустрічала таких, дуже багато зустрічаю таких жінок, кажуть, не дивись на мене, я після пілінгу. А в мене ж моя картинка пілінгу MaryKay, який просто я прийшла додому, нанесла, пішла там, е, готую е, вечерю, пішла там щось погладила, щось поприбирала. І він мені не заважає, я його змила. У мене обличчя як у дитятка, просто у дитятка, наче воно таке стає, як у дитинки, хочеться його отак от прям за щічки почіпати, воно таке пружне стає, таке прямо підбадьорена шкіра. Мені хочеться його прям кожен день наносити, Юля, тримаю себе за руки, бо бачу той видимий ліфтинг-ефект. І знаю точно, що ті е, клітинки, вони народжуються завдяки цьому пілінгу, то, що відлущується, то добре. А то, що народжується молода шкіра, якою якісною, е, не мутовані ті кліточки, мембранні оці зв'язки, вони дуже класно пропрацьовуються, і шкіра просто ідеальна, ідеальна. І геть той вік, куди уходить. Хоча цей засіб використовується і тим, у кого є акне, у кого пігментація, тобто він широкого спектру дії, і я б, якщо в мене була б воля, я б дала якусь Нобелівську премію саме за ті продукти, які MaryKay інноваційно, маючи технології, високі технології, потужну команду професіоналів, космоцевтів, фармацевтів, які просто мають мега-мега рівень, вони такі засоби для нас виготовляють, які при домашньому застосуванні. Не треба їхати, якщо ти в селі живеш, в місто шукати ще й фахівця. Чи то він вам на обличчя наніс, що він за, е, пореком-, е, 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 за, зарекомендував.
Зарекомендував.
Чи іноді ж буває, що зовсім же ж не то наносить. А скільки наслідків, боже мой, скільки наслідків. Тому я за цей пілінг можу казати безкінечно хвалу а, і подяку компанії MaryKay. І це другий крок догляду за шкірою, звичайно, є тонізування. Та, воно у нас буває двох видів.
Мгм.
Антивікове, воно додатково може в-, е, вбудовувати в систему ски-, Skincare чи Кліапроф, яку, Юля, ти застосовувала, чи сьогодні застосовують люди, у кого є проблеми з висипаннями, чи для системи TimeWise, чи м, для віку двадцять п'ять плюс, чи для віку сорок плюс. Тобто ми можемо вже їх додавати як засоби, які, а, допомагають нам мати і пружну шкіру, і доглянуту, і додатково очищену, і тоді здатність шкіри наших клітиночок взяти все те, що ми далі даємо, а це можуть бути це сироватки чи зволоження, вона здатна тоді прийняти. Це може бути четвертий крок.
Мгм.
Це зволоження вранці та ввечері, як очищення, як тонізування і зволоження, це вранці і ввечері. Це може бути додатковий крем для шкіри навколо очей, звичайно ж, там. Але точно я можу вам сказати, що п'ятий крок, от Юля його нанесла, це лише п'ятий крок.
Мгм.
Це лише п'ятий крок.
Так.
І я точно знаю, що, е, Юлі задам питання, дуже багато жінок в нашім, е, ну, в нашій культурі, жінки переважно ходять на фарбування. А літом вони менше це роблять, тому що, напевне, в них нема такої косметики, яка дає шкірі дихати, та, і яка не, а, не заважає, яка не дратує, яку не хочеться стерти.
Мгм.
Бо я дивлюсь, коли жінки йдуть і витирають платочками те обличчя. І я знаю, що значить у цієї жінки нема засобів легких, а, таких, як, як хмаринка, які не заважають, а лише напоюють шкіру вологою. Такі засоби є в MaryKay, тому ми не лишаємо себе того задоволення зробити, наприклад, як Юля сьогодні, невагомий природній макіяж. А я сьогодні вийшла в ефір, мені захотілося трошки більше яскравості. Це як настрій, та? Це як, м, знаєте, от намисточку. Та? От як сьогодні я хочу так, завтра так, післязавтра так. І оця варіативність, вона дає свободу жінці бути щасливою, радісною в кожному дні. Ми саме за це говоримо, за ці зручності, які нам подарувала компанія MaryKay. І сі сі крем, який Юля нанесла за ес пе еф фільтром, це захист від сонця.
Мгм.
Це захист від бруду, який паде впродовж дня. Шкіра як протимоскітну сітку наче одягає, вона дихає, як і всі засоби, вони не блокують дихання пор, вони не комедогенні. От, і, відповідно, шкіра така, ну, наче з фільтром інстаграмом, як любить говорити наша Аліна, та?
Мгм.
Інстаграмний фільтр. Вона е, ну, десь недоліки якісь сховала, десь, може, пігментацію, якесь від прищика е, цяточку, але це е, такий вигляд, наче ти аристократка, наче ти реально щаслива людина. Так мені багато хто казав потім, що коли зустрічали мене, воно ж не видно, що в тебе є сі сі-крем тональний.
Не видно, так, непомітно.
Воно не видно. Настільки природне, що багато людей думають, що це просто от Юлії мені пощастило.
Мгм.
І природньо ти зараз, от бачиш, взяла е, зволожувальну, е, інтенсивно зволожувальну помаду і нанесла на губи, нанесла на, на щічку.
Нанесла на губи, і нанесла на цю частину і сюди. Для порівняння такою одним засобом, е, не використовуючи тіней, е, і, е, для порівняння зробила на одній половинці, щоб ви це переглянули, щоб ви це побачили.
Так. Угу. Побачили, побачили.
І тепер буду робити на другій і нанесу туш для вій.
Угу.
І, а, м, до олівці додам.
Олівці. Олівці.
<laughs> Тут яскравості буде трошки більше, бо я не втримуюсь без олівців.
<laughs> Ти знаєш, Юля, я тобі можу сказати, що я от, е, за ті експерименти. Бо, а, знаєте, дуже багато бачу жінок, е, які, наприклад, ходять з макіяжем, продовжу тему, але доглянутими їх назвати важко. Бо дуже видно не, не, не завжди та, ем, скажімо, здорова шкіра, та, е, чи сірий колір присутній, та, яка дає ото зробити шедевр з твоєї зовнішності. І дивіться, як, е, як ну, просто не можу намилуватися, як гарно можна, підгледівши от у Юліни лайфхаки, та, там, чи мої, чи консультантів з краси, перейняти ту, а, як то, ексклюзивну, легку, сучасну а, модель створення макіяжу на щодень.
Мгм.
Наче б вітерець торкнувся щічок, та, якась, якийсь такий рум'янець природній, як у дітей, такий бебі-лук виходить. Та? І трошечки а, об'єму для вій дати олів, олівчиком, чи може навіть на роговій частині ока провести прямо під віями, да, бачу, Юля, чи зробити стрілочку, як я зробила, чи олівчиком, чи, може, тінями. Бо все у нас в компанії MaryKay таке, що не заважає очам. Ви не будете від них страждати, від цих складів, а навпаки, ви будете оздоровлювати. Отут є е, інгредієнти, які якраз і будуть дбати про здоров'я і ваших очей. От, і ваших вій. Ой, ну гарно, ага, міжвійку зробила.
Міжвійку зробила трошечки, трошечки, яку, яких теж буде непомітно, такий маленький секретик, який ніхто не помітить, пальчиком розтушую.
Угу. Секретний секрет, так. Ну, в мене очі трошки менші, то я, я трошки стрілочку люблю робити, але нещодавно теж робила, як ти, Юля, міжвійку. І теж було непогано, акцент робила тоді на губи, і така, наче взагалі п'ятдесят чотири роки красотка. Мені тут всякі пишуть приємності в моєму чаті, ну нічого, приємно почитати і побачити ваш рівень, ваш рівень е, в лапках та е, інтелекту. От, і Юлічка взяла туш сенсацію.
Так.
Як я її люблю. Юля, це бестселер. Туш, яка <laughs> робить не... Та.
Розподіляє дуже гарно. І вже з двох дотиків
Угу. Тільки нижче зеркало опускай. Ага.
вони піднімаються і дуже-дуже легко наноситься, розподіляється.
Угу. Да, вообще ідеально. Ну, як мало жінці треба для того, щоб навіть очі одразу почали посміхатися, так? От я не знаю, якась е, е, відчувається така, ну, магія чи якась чудо, та, коли ти наче проявляєшся.
Угу.
Як ще в радянські часи у нас були фотографії, які, ото помниш, в закрите приміщенні проявлялись. Отак і жінка проявляється.
Угу.
І дуже багатьом жінкам, як мені, так і Юлі, важливо проявлятися. Тому що настрій, особливо в наші часи, він багато на що впливає. Нам треба казати життю так, нам на, треба продовжувати жити, нам треба бути натхненними в кінці кінців, нам треба а, заробляти гроші та, і жити то життя не в стані песимізму та а, негативу, а шукати в ньому переваги. Я дуже вдячна компанії MaryKay, бо на початку війни, Юль, я якось так зависла і пам'ятаю, що мені навіть було там трошки соромно фарбуватись, багато людей там і зараз кажуть, не на часі. А я бачу, дітей народжують, заміж виходять, навіть купують нерухомість, їздять, відпочивають.
Угу.
Тобто життя триває при будь-яких обставинах. Нам треба встигати жити, встигати насолоджуватись.
Так.
От. І я, Юля, тобі хочу сказати, от добре робіть ці макіяжі, не, не обмежуйте себе, не обмежуйте.
І що?
Якщо не знаєте як, приходьте на наші майстер-класи.
І е, губи можна залишити е, так, без олівця, а з олівцем вони будуть більш такими виразнішими, пухкими такими, то я додаю олівець.
Пухкими, пухкими. Угу. Юля, з усіма розмовами вже двадцять п'ять хвилин в ефірі. Мені здається, що ми там зробили?
Мгм.
Наповнили косметичку, яку дають консультантам з краси за виконання виклику «Тримай хвиля». Подивіться, вона прозора, ця косметичка, якою ви можете милуватися і навіть, як то кажуть, пишатися, десь кудись піти. Ну, от уявіть собі MaryKay, і там набір для обличчя стоїть. А поклади ще в косметичку, та, яка входить в цей набір, тут дві таких, дві таких косметички, дуже класна по якості.
Мгм.
Знаєте, як Луї Вітону, така якість. Дуже, дуже приємно навіть її на дотик потримати. Юля склала свій набір, який вона сьогодні використала для макіяжу. Дивіться, вони розкриваються як валіза повністю.
Мгм.
Сюди можна скласти не тільки косметику, можна скласти те, що вам необхідно, навіть документи. Навіть документи. І це буде той унікальний е, аксесуар, який вам прослужить довго, який буде надійним. Можна таку варіативність зробити. Дивіться, от, можеш її
І, і, і поміститься.
і поміститься. А можемо отак зробити, отак навіть зробити, поміститься. Давай пілінг сюди покладемо.
Мгм.
Бо пілінг, він, він пропрацьовує з, з прищами, як маска на основі вугілля, просто перфектно.
Мгм.
Подивіться. От, і ми склали сьогодні косметичку. Сюди, за, за приклад, взяли а, набір по догляду за проблемною шкірою і взяли а, варіант, який Юля для себе придумала, а, три кроки для макіяжу, який а, можемо назвати літній вайб. Літній вайб.
Мгм.
То дякуємо вам за увагу, дякуємо вам за а, присутність. Ви нас надихаєте, ви нас мотивуєте. І ми сьогодні в сучасному світі ми хочемо з Юлею бути корисними. Тому а, запрошуємо вас на безкоштовні майстер-класи з краси. А в будні дні домовли, домовимося, можемо домовитися е, заздалегідь, щоб і у вас, і у нас співпала можливість та час.
Відповідно, ви нам можете написати, подзвонити. Ми є в Instagram, Facebook, в TikTok, я є в YouTube, веду зараз свій канал, розкручую та, свій канал. Ми є в Telegram. Тобто ми люди, які є публічними, які офіційно ведуть свою діяльність як підприємці, які розвивають ринок MaryKay в Україні. Я двадцять шість років, ти, Юля, вже вісім років в бізнесі MaryKay.
Вісім років.
Ви можете запросити онлайн-консультацію і можете прийти з подругами, можете використати будь-які можливості, які вам сьогодні доступні. А ми зі своєї сторони знову ж таки нагадуємо, що якщо ви колись були консультантом і у вас нема сьогодні консультанта з краси, а ви хочете знову прийти в компанію, зареєструватися і стати консультантом з краси, напишіть нам. Якщо ви дивитесь наші ефіри і ви ще не були консультантом і не пробували, але ви хочете одразу стати прямим клієнтом чи б'юті-експерткою, консультанткою, і, відповідно ваших амбіцій взяти для себе ці можливості, то теж напишіть нам чи подзвоніть, ми обов'язково це вам організуємо. Сьогодні онлайн-реєстрація працює ідеально. Подивіться наші ефіри, які ми з Юлією проводили про можливості липня, і ми з задоволенням вам допоможемо. А зараз ми завершимо наш ефір, тридцять хвилин ми були в ефірі, і я думаю, що це натхнення, яке в нас є, той е, особливий драйв, який літній е, подарував нам вайб, ми вам передаємо.
Угу.
Діліться нашим ефіром, ставте нам вподобайки, ми раді будемо з вами бути партнерами і підсилювати одне одного.
До зустрічі!